Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Господи, допоможи.
А мені до пізди, я не боюсь.
Пропало все.
Привіт! Це «Ніч у крипті», і наразі трохи обговоримо тему світової змови про мерзенних, на думку герпетофобів, істот, а саме, як ви вже здогадались, про рептилоїдів. Є безліч відео, на яких ніби відомі зірки шоу-бізнесу та політики різних величин втрачають свій камуфляж із людської плоті і освітлюють свої мерзенні пики. Вірити в це чи ні, то є друге питання, адже збої камери та різні артефакти запису також нікуди не діваються.
O kurwa!
Ідея про расу рептилоїдів з'явилась завдяки британському письменнику Девіду Айку у тисяча дев'ятсот дев'яностих, та все ж є багато критиків цієї теорії, адже вважають самого Девіда рептилоїдом, бо вірять у те, що рептилоїди не є позаземна раса створінь, а цілком земна, і те, що він досліджує, допомагає у закритті реальної інформації про походження цих істот.
Це ж він каже, ну й хорошо.
За легендою, рептилоїди можуть змінювати свою зовнішність, набуваючи людського вигляду, аби залишатись непоміченими серед людей. Прихильники теорії знаходять ознаки, нібито зміїні очі, дивні рухи, миготіння шкіри у відео з політиками-знаменитостями, наприклад, Бйонсе, Цукерберг, Єлизавета Друга, навіть Ілон Маск. Та, на мою думку, Ілон і так просто нюхає бебру.
Нюхай бебру.
Також є прихильники теорії, що рептилоїди – це анунаки, але ця інфа вже давно рознесена вщент, бо згадок про Нібіру взагалі майже нема, а анунаки насправді не прибульці, а звичайна, простими словами кажучи, каста правителей тодішніх шумерів.
Ніхуя собі, блядь.
У повсякденні конспірологічні кола кажуть, що рептилоїди керують світом через медіа, уряди, фінансові структури і навіть через інтернет-технології, тримаючи людство під контролем. Нащо їм це всралось, незрозуміло, чи то їм сонце гріє, чи то ляшка бояться.
Показуй документи. Документи показуй.
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу.
Це лише розігрів каналу та набиття руки на створення подальших відео. Я дякую вам за перегляд. Придивіться до своїх друзів, може, хтось з них зелена гадюка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі на цьому каналі.